Ну, хочу розповісти за результати своєї донечки Іринки. На даний час вже є документальні підтвердження. В неї з дванадцятого року, дві тисячі дванадцятого року був підвищений білірубін, і він, відповідно, в неї піднімався. Е, і падав тільки від е, хімічного препарату, не буду називати який, бо ніхто просто не пропустить. Е, і коли вона переставала пити ці хімічні таблетки, воно в неї знову піднімалося. І в неї були такі показники п'ятдесят, потім в неї виросло до вісімдесяти показник білірубіну, а це стан печінки, а потім піднялося до дев'яноста, і в травні місяці ми здавали, було сто одинадцять. І от на продуктах клітинного харчування ми вже п'ємо три роки, вже пішов четвертий. Це е, кожна людина повинна зрозуміти, що це клітинне харчування, що це очищення кожної клітиночки, і на це потрібний час. І ось цей час для білірубіну для нас прийшов, тому що ми здавали буквально тиждень назад білірубін, в неї білірубін на даний час від ста одинадцяти опустився до шістдесяти п'яти. Це взагалі це унікально, це, ну, це стан печінки. Ми зробили УЗІ, печінка в нас була чуть збільшена, зараз в нормальному стані, але показники все рівно були збільшені. І це тільки нам допомогло клітинне харчування. Просто це унікально. Люди, просто дослухайтеся, тому що, ну, маєте бути тут і зараз.
Що саме більше? Що саме більше вживала при такому?
Що саме більше, вона пила майже всю лінійку, но на постійній основі ранішні, вечірні, омеги, імунокод і зелений коктейль. Показники крові прекрасні зараз. У нас хороший сто тридцять два біло-, гемоглобіну. На лейкоцити в нас нормалізувалися чотири з половиною. Це взагалі дослухайтеся, тому що, розумієте, на це не вплинеш нічим.
Супер.
А якщо вплинеш, то це буде тимчасово. Хімічні препарати цього просто не зроблять. Воно зніме симптом, причину вони не заберуть. Дослухайтесь і будьте здорові.
Ще одне питання. Імунокод на постійній основі чи кожен день по скільки?
Да, на постійній. Ми п'ємо, да, і я особисто приймаю, вся моя сім'я з чоловіком і дочка приймає на постійній основі.
Угу. Все добре, дуже дякую.
Тому що там трансфер-фактор, да, там молозиво.
Так, трансфер-фактор.
Так що дослухайтесь, дякую.
Дякую, Танюшка, дякую, все щасливо, будьмо здорові.
Будьте здорові.